Великдень на Січі – початок великого свята. То була весна така, якої ніхто й не пам'ятав на всій Запорозькій Січі. Річка Дніпро не просто текла, вона співала. Очерети шепотіли щось про давні часи, а вітер ніс по степу дух полину і меду. Козаки щойно повернулись із далекого походу на Крим, де визволяли полонених, і тепер уперше за довгі місяці могли розслабитись та перепочити. Отаман Остап Гайворон, чоловік літній, але ще кремезний, сидів на березі з люлькою в зубах і розглядав ранкове небо. Біля нього лежав його вірний пес, пес не простий, а чарівний, на ім'я Дідусь. Колись Остап урятував його з рук мольфара, і відтоді пес умів говорити людським голосом, але тільки тоді, коли хтось щиро вірив у диво. От би якесь диво зараз, пробурмотів Остап, дивлячись, як сонце виринає за обрію. І тут, блим, щось засвітилось у небі. Спершу всі подумали, що то просто сонце бавиться з ранковим туманом, але раптом небесне світло стало яскравішим, і з нього випало яйце. Яйце велике, як кабан, сліпучо біле, закручене у золотисті візерунки. Воно плавно опустилося просто на галявину біля церкви, що її козаки нещодавно почали будувати. Всі, хто це бачив, зібралися навколо і не могли вимовити й слова. Тільки Остап, трохи прокашлявшись, сказав: «Оце так паска». За кілька хвилин яйце почало світитися зсередини. Із нього линуло тихе, мелодійне звучання, ніби церква в самому серці світу почала дзвонити в дзвони. Потім з яйця з'явився промінь світла, який намалював у повітрі образ, величну постать у сяйливому одязі. Це був ангел. «Слава вам, козаки запорозькі», – мовив він. «Я посланець небес. Приніс вам благословення і дар. Та щоб ми не казали дурниць, прошепотів старий писар Демко, витираючи очі. Дар.
Перепитав Остап. А можна дізнатись, за що така честь? Ангел усміхнувся. Ви захистили невинних, не зламались у темряві і навіть у найгірших битвах не втратили віру. Саме тому вам дарується свято. Не просто день радості, а світлий Великдень, пам'ять про Воскресіння, перемогу життя над смертю. Воскресіння. Здивувався молодий козак Ярема. Так ми ж ніколи такого не святкували. Тепер будете, мовив ангел. Але щоб свято стало правдивим, мусите пройти три випробування. Тільки тоді Великдень запанує на вашій землі. І з тими словами ангел зник. Яйце розкололося, і з нього викотився маленький золотий хрестик та розписане писанками дерево. А тепер буде весело, пробурмотів пес дідусь, і всі враз збагнули, що він знову заговорив.